Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть як зв'язок. Молимося за нашу рідну Україну, за справедливий мир, за скору перемогу нашу, молимося за наших воїнів, які на передовій. Благаємо, щоб Господь благословив їх на успішний наступ, на скору перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю. Благаємо Господа, щоб Господь послав на поміч нашим захисникам всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені сили Господні воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Просимо за всіх, на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів чи загроза оточення. Благаємо скрізь, Господь знає про певні проблеми. Просимо Господа втрутитись і допомогти. Ми просимо, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників, наших воїнів. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що в Його владі, в Його силі зупинити все кровопролиття страшне в одну мить, це пекло, яке діється нині на нашій рідній землі, навернути ворогів наших до втечі, дарувати нашим воїнам остаточну повну перемогу над ворогами. І ми благаємо Господа, щоб Господь змилувався над нами, щоб вчинив таке диво. Ми просимо, щоб Господь захищав, урятував наших захисників, щоб біля кожного поставив своїх ангелів, щоб вони їх закривали своїми крильми і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші захисники повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо Господа за всіх наших людей, які в небезпеці, під обстрілами ворожими на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Запоріжжя, Донеччина, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, вся Україна наша, яка під обстрілами ракетними і дронів ворожих щоденно перебуває. Благаємо Господа, щоб Господь благословив наші всі війська ППО, щоб допоміг, посприяв, щоб засоби ППО і системи ППО надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості для повного, абсолютного 100% захисту наших територій від ворожих обстрілів. Ми просимо, щоб сам Господь своєю могутньою правицею закрив з неба і захистив усі міста наші, і села наші, домівки, і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Молимося за всіх наших людей полонених, за воїнів наших, які в полоні ворожому, і за цивільних, за всіх, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб вони всі повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися з того пекла якнайшвидше додому. Але поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь їх оберігав, охороняв, щоб Господь їх укріпляв Духом Святим і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися і катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного, віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя. Після всього, що їм довелося пережити в полоні ворожому, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, боронячи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, насильно викрадених, вивезених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь допоміг, віднайшов живим і повернув додому всіх людей наших якнайшвидше. Молимося за всіх наших матерів і за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти. Благаємо, щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб Господь утішив їх тривоги і біль розлуки, і благословив кожному дочекатися живими і здоровими додому якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей.
Ми молимося за віднайдення також всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, які отримали поранення, каліцтва, контузії на полі бою, за всіх наших захисників, де б вони не перебували нині, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб утамував їх біль. І за всіх наших людей ми молимося, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів ворожих, від руки ворога, щоб Господь, який є лікарем душ і тіл наших, підняв з ложа немочі і страждань, зцілив, уздоровив якнайшвидше всіх людей наших і руками лікарів дарував кожному потребуючому і своєю могутньою правицею дарував кожному потребуючому зцілення, повне одужання, скоре відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за всіх командирів наших, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру всьому світові, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим. Нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть і біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну наш побожний народ і державу. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай.
Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. І з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх. І відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають.
Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний і Творче усього світу, смиряємо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої. І смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Яви, Боже, милість Твою на нас, даруй нам Твій мир, що у Дусі Святому, укріпи нас у випробуваннях світу цього, підтримай всіх вірних і праведників, а всіх заблудлих наверни до добра і світла.
Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. Віддаємо на суд Твій усі злі справи і наміри гнобителів наших. Ти, Господь миру і правди, тож розсуди сам за правдою Твоєю, зупини тих, що сіють неправду і творять беззаконня, зруйнуй усі злі задуми тих, що хочуть погубити народ наш і державу нашу Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами всіх святих землі української, спаси й помилуй, Господи, народ наш і благослови на мир і процвітання Україну нашу. Благослови нас, Боже, на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, бо Ти, Бог, який милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні й всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і всіх людей наших, яких так багато нині є в небезпеці, в біді і в стражданнях. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення, зцілення любов'ю Господньою. Хай кожен знесилений, зневірений, тих, хто у відчаї, і відчує укріплення, зміцнення Духом Святим. Хай кожен, хто в небезпеці смертельній перебуває, чи життя під загрозою, буде врятований милістю Божою. Ми передаємо всю силу молитов наших, все тепло наших сердець, наш низький уклін, нашу вдячність нашим захисникам, воїнам, які на передовій, в холодних окопах боронять нас з вами, наше право на життя і на свободу, право жити на нашій рідній землі. І ми благаємо, молимо Господа за них, щоб Господь їх порятував, щоб Господь їх благословив на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, який повстав на нас. Щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників, що порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше. Ми знаємо, що Господь наш має владу і силу зупинити це кровопролиття в одну мить і зупинити наших ворогів, і навернути їх до втечі, забрати в них всі ресурси, всі можливості. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, і ми благаємо Господа про таке диво. Ми віримо, що перемога наша близько, ми передаємо все на святу волю Господню і даємо в руки всемогутній Божі самих себе і один одного, і наших захисників, і наш український народ, і нашу рідну Україну доручаємо Богу, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, порятує, допоможе і збереже, і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі, процвітання і благоденство нашій рідній Україні. Тримаємося, єднаємося, віримо, молімося, донатимо на ЗСУ, підтримуємо один одного, вистоїмо і поборемо. Дякую всім, хто приходить на спільні молитви, щовечора о 9 молимось разом. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.